Громадянські діячі беруться за розвиток Черкащини, на черзі Драбівщина. Так вирішили на робочій зустрічі місцевого керівництва з представниками громадянського руху за процвітання Черкащини. Його голова Наталія Нетовкіна вже шукає пропозиції від інвесторів. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Продукти харчування, будматеріали, металоконструкції. Таку продукцію виготовляють у Драбівському районі. Проте зараз усі підприємства потребують нових споживачів та інвестицій. Власники кажуть, самим не впоратися.
Надо переработать на территории Украины, надо кормить на территории Украины.
И продавать туда.
Да. Кормить вся страна Украина и продают, что еще плюс будет.
Голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна впевнена, що якість місцевої продукції варта того, щоб отримати визнання на українських та європейських ринках. Для того, щоб мати успіх, необхідне впровадження передових європейських маркетингових стратегій та сприяння місцевої влади. Експерти засвідчують, чимало інвесторів шукають нові пропозиції. Зросла зацікавленість і у підприємців із півдня України. Вони готові вже сьогодні вкладати кошти в області центральної України.
Люди знають, що там більш якісні продукти. Ну, це зараз дуже важливо, тому що чи заморожене ми будемо їсти за кордоном, зрозуміло яке, де чи тут свіжайше прямо з своїх рідних міст. Та ж сама популяризація вашого продукту, ну, дійсно в дорогих супер, ну, в дорогих торгових центрах, там, де є попит на такі екологічно чисті, на такі якісні продукти.
Наталія Нетовкіна прагне переорієнтувати капітал інвесторів на Черкащину. Для цього вона використовує свій економічний досвід і статус сенатора Економічної ради Європи. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.